Господи Ісусе Христе, ми віримо, що Ти Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця. Ми віримо, що Ти помер на хресті за наші гріхи і воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти взяв на себе гріх, забравши нашу гріховність, щоб ми стали праведними Твоєї праведності. Ти прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на нас, щоб ми отримали благословення. І тепер, Господи, ми приходимо до Тебе, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємось у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто мною, так і нашими предками. Ми приймаємо Твоє прощення. Ми виступаємо проти диявола та всього його тиску <clears throat> та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса ми протистоїмо сатані. Ми відмовляємося підкорятися сатані. В ім'я Ісуса ми зараз звільняємося від будь-якого прокляття в нашому житті. На підставі того, що Ісус зробив для нас на хресті, в ім'я Його ми звільняємося і приймаємо це звільнення і вірою, з подякою та хвалою. Господи, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми віримо, що Ти вірний, ми віримо, що Ти зробиш те, про що ми попросили Тебе. Ми присвячуємо наше життя Тобі, щоб від цього моменту і надалі Твоє благословення могло спочивати на нас. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, спасибі Тобі. Сатано, я виконав мову, тобі більше нема, ми виконали мову, тобі більше нема за що зачепитись за нас. Забирайся з нашого шляху, бо йдуть Божі діти. Геть з нашої дороги, ми діти Божі. Це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса Ішуа ми були викуплені з рук диявола. Ми не помремо, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел, Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Благословенно славне ім'я Царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого. Бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехо меодеха, і всією душею твоєю, вехаю хадварим хайле, і всіми силами твоїми, ашер анохі мецавеха хайом, аль левавеха вашинантам леванеха ведібарта бам, да будуть в серці твоєму слова ці. Аміну шебашамаїм <clears throat> дібер ашер коль наасех.